Заготовка кропа, укропу укропчиків українських продовжувалася вже другий день. Така плантація, і це тільки початок. Ну, ля, покажи. Що ти не тільки жимо смієш собрати? mm -hmm. Проводимо після збору ягід, вакуумацію. Хорошо. Що це вже багато насипано. Будемо вакумувати жимолость. Трошки зробили вакумації дівчата укропу цілого і ось так нарізаного. Гарна штука гарно працює. У нас там трошки браковані були пакети, і ми вирішили завакумувати, а вони браковані. Таке буває. Не вакуумує. І так добре, що там, що наразі Вирішили, що брак цих пакетів якраз нам грає на руку, тому що. Ну, зазвичай воно должно вакуумувати ось так. Стягувати і воно стає як камінь. А якби жимолос так стягнули, то воно б її розмакало. Є такі просто пакети, браковані. Не знаю в чому брак. Ну, така якість, що не, не витягує. Так що не думайте, що у вас зламався вакууматор, тому що ось на цих пакетах, на інших пакетах все воно гарно ось так складає. Ну, Брак тих пакетів якраз нам вийшов на руку, так сказати, тому що вжималося, я ж кажу, воно б здавило. А так ми пакуємо ось так і в морозильну камеру на зберігання. Ягода не миється, нічого їй не робимо. Просто так запаюється, Ну, можна в ЗІП пакет був, але потрібно було використати ось ці пакети. Працюємо. Почало 11-ї, а ми граємось.